Коваленко Андрій Володимирович. Гільйон Ярослав Романович. Фартушний Юрій. Ви?
Так. У нас війна народна зараз. Народ воює, народ годує, народ одягає, і нам дуже приємно, що і церква з нами, з народом. От, і будемо перемагати хрестом і мечем.
Так. Так, добре. Дякую. Нехай ще Господь вам дає сили, мужність і перемогу.
Дякуємо. Дякуємо.
Да. Ну, з Богом. До перемоги.
От, щойно приїхав у відпустку, власне, заради цієї нагороди нас відпустив у відпустку на чотири дні нашу групу з п'яти осіб з Донецької області. Перед цим був у станиці Луганській, перед цим в Пісках, перед цим в Дебальцево, перед цим під Слов'янськом. Ну, залежно від часу. З червня під Слов'янськом, там, вересень, жовтень, від серпня, вересень, жовтень, це Дебальцево. Ну, тут трошки географію вивчав Сходу. Нагорода дуже значима є саме через те, що тут немає якихось корупційних схем, якогось блату, якогось знайомства, і тому вона, ну, для мене особисто є дуже цінною. Саме завдяки... Я навіть не знаю, за яким критерієм обирали мене, наприклад, до цього, до нагородження. І трохи неочікувано, і від того ще більш приємно.